Сьогодні поговоримо про мотивацію. Пропоную переглянути цей прямий ефір. Я поділюсь однією фразою, яка просто мене дуже заводить, знаєте, яка заряджає і заставляє діяти. А ви поділіться, будь ласка, своїми фразами. Тут внизу я поділюсь цим відео, а ви своїми фразами, які вас все-таки надихають і заставляють рухатися. Дивіться, коли ви все-таки хочете щось почати робити, але даєте собі час потім, пізніше, через якийсь там певний час, можливо, завтра, можливо, через місяць, ще, можливо, з весни вже, після Нового року, я не знаю, кожного ми собі там розтягуємо це задоволення. І скажіть, будь ласка, у вас багато буде життів попереду, щоб ви могли собі відтягувати те задоволення, про яке ви мрієте, відтягувати оті цілі, які ви собі ставите. Я дуже класно почула фразу, вона мені дуже подобається, заряджає, вона звучить так. Життя одне і більше такого не буде. Дійсно, життя одне і більше такого не буде. І я дуже шкодую про те, що от я раніше не була такою сміливою, що я раніше не почала отримувати просто задоволення від того, чим я зараз займаюся. Постійно якісь страхи, постійно щось там на мене якісь впливало, те, що про мене подумають інші люди, а що мені скажуть, а раптом мені відмовлять, а вдруг у мене не вийде. І оце все постійно мене, знаєте, якби... Я ставила все те, що мені хотілося, я ставила на паузу. Здійснення мрій своїх дітей я також відкладала, ставила на паузу. Елементарний ремонт в квартирі, розумієте, якось відкладається і відкладається. А коли ти собі говориш фразу, яка б не була сфера, накладаємо фразу «життя одне і більше такого не буде». І ти розумієш, що не просто такого життя не буде, а вже такого дня, як сьогодні, його вже не буде. І ми просто на щось впусту гаємо час. Тому, якщо у вас є мрії, якщо у вас є цілі, якщо у вас є мета, якщо у вас є якась ідея, берете цю ідею і зверху накладаєте фразу, так як я накладаю. Життя одне і іншого такого не буде. Берете свою там ціль, до якої ви йдете, і, наприклад, у вас опускаються руки, просто згадайте фразу «життя одне і іншого такого не буде». Якщо ви сьогодні собі відкладаєте на завтра, на потім, через місяць, колись там іншого разу, Згадайте, що життя одне. Дуже це розуміють ті люди, які вже, знаєте, в них є такий певний досвід за плечима. І чим ближче, ну, чим, скажімо, старші ми становимося, стаємо, чим більше якби такої мудрості, можливо, життєвої з'являється, ці люди більше розуміють цю фразу. Тому що ми всі, от в кожному періоді всі думаємо практично одинаково. Коли людина там ще юна, молодість і все таке, а, в мене ще є безліч часу попереду, я встигну. Знаєте, зачасту бачу в людей середнього віку, ну прямо таки середнього віку, такі, знаєте, ще і прямо крутіші живчики, а вони вже ставлять на собі хрест і кажуть, та, треба було починати, коли мені було 20, а що мені вже зараз 40, вже не починали бути багатими, то й нема чого ставати. І дуже багато людей, які в віці 60-70 плюс, шкодують про те, що навіть в 40 не почали. Тому що, от, розумієте, кожен етап і кожен вік, він по-своєму дуже крутий, дуже класний. І ніколи, ніколи не пізно починати щось нове. Пам'ятайте, життя одне і іншого такого не буде. Лише ви можете керувати своїм життям. Лише ви винні в тому, що ви знаходитеся в якійсь певній ситуації. Лише ви, завдяки вам, ви досягли якихось певних результатів сьогодні. Ніхто у цьому не винен, ніхто в цьому не, скажімо так, лише тільки ви, лише ваші досягнення особисті. Тому пам'ятайте, що би не було, яка б у вас не була там, як би ви не Господи, не впадали в депресію, не опускали руки, не думали, що це вже все, ну так і буде, всі так живуть, і я так буду жити. Пам'ятайте, життя одне і іншого такого не буде. Ви живете своїм життям, ви самі вправі вирішувати, як його прожити. І моя така рекомендація, зробіть його набагато яскравішим. Додайте яскравих фарб в своє життя, купіть собі якісь улюблені речі, ті, що вам дуже-дуже хотілося, на які ви собі там шкодували. Я не знаю, сходіть, відвідайте якийсь заклад, про який ви давно мріяли, сходіть на побачення з чоловіком. Ви ходите взагалі на побачення з чоловіком? Життя одне, іншого такого не буде, ви ж розумієте. Додавайте яскравих фарб, гуляйте з дітьми, просто можете подуркувати з дітьми. Чи ви думаєте, що ви вже такий серйозний і ви вже так не можете? Подивіться фільм разом з сім'єю. Впадіть, я не знаю, в купу з листям. Зробіть фотосесію в тому листі. Це так круто, це просто, просто класно. Заряд енергії, заряд емоцій, і воно мотивує, воно дійсно мотивує. Всім бажаю удачі, всіх люблю, обіймаю. До зустрічі завтра в прямому ефірі.